Сьогодні перше вересень. З цієї нагоди прийміть найсердечніші вітання. Шановні педагоги, студенти, учні, цей вересневий день наповнений мелодійними звуками шкільного дзвоника. Знову вулиці нашого міста та сіл задзвеніли дитячим щебетом, посмішками та запахом осінніх квітів. Ностальгічні погляди дорослих, душевний щем, смуток і радість переплелися разом. Це ми зустрічаємо День знань, справжнє всенародне свято мудрості та доброти. Усі шляхи цього дня ведуть до школи. Розпочався новий навчальний рік, який завжди є відкритим до нових звершень та перемог. Впевнені, що у цьому вам допоможуть наполегливість, старання та ваші здібності, а сприятимуть високі стандарти української освіти. Найщиріші слова вдячності вчителям, котрі не лише навчають, а й виховують молоде покоління, плекаючи у ньому патріотизм, гуманність та людяність. Нехай цьогоріч свято знань буде веселим, мирним і подарує кожному хороший настрій. З повагою, голова Бродівської районної державної адміністрації Руслан Шишка та голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.